Медитація на зміцнення своєї внутрішньої опори. В мене є я. Залиштесь наодинці з собою. Візьміть зручну позу, розслабтесь. Ви можете сидіти або лежати і починайте глибоко дихати і слідкуйте за диханням, відпускаючи думки. Уявіть собі безпечне місце, в якому ви відчуваєте себе комфортно. Це може бути поле, морський берег, ліс або власна квартира. Озирніться там, відчуйте спокій, спокій, що дає це місце. Зробіть глибокий вдох через ніс і через рот видох. Озирніться, відчуйте спокій, спокій, що дає це місце. Уявіть собі образ перед собою. Воно не має обличчя, але сповнене світлом і чимось рідним. Цей образ – це ваше внутрішнє я, його частина, яка завжди наближається, що підтримує і допомагає в будь-якій ситуації, яка приймає вас різною. Але цей образ все ще порожній. Чим ви хотіли б його заповнити? Запитайте себе, чого мені зараз не вистачає? Що мені потрібно? Розуміння, підтримка, обійми, схвалення, любов. Подивіться, як саме ці якості наповняють вас внутрішньо. Спостерігайте, як цей образ наповнюється цими якостями, з'являється обличчя, стає відчутним. Ви можете обрати абсолютно будь-яке зображення, яке вам близьке. Богиня, Бог, аватар або тваринка.
Ось це ваше внутрішнє я. Прямо перед вами воно приймає, не судить, любить, дбає лише про вас. І зараз, що ви хотіли б запитати його? Про допомогу, підтримку, турботу. Проведіть кілька хвилин з вашим «я», розмовляючи про щось, або просто мовчки відчуйте цю безпечну атмосферу. Відчуйте близькість до того, хто завжди буде на вашому боці. Почуйте, як ваше внутрішнє «я» розповідає вам слова любові. Я завжди на твоєму боці. Я тебе розумію. Я тебе не засуджую. Ти робиш так, як можеш. Я люблю тебе. Я завжди буду з тобою. Я люблю тебе, і я подбаю про тебе. Я вірю в тебе. Я допомагаю тобі. Ти зі мною. Ти не одна. Тепер підійдіть і поєднайте зі своїм внутрішнім я. Обережно обійміть. Нехай усі ці якості заповнюють кожну клітинку вашого тіла. І пам'ятайте, ви завжди можете повернутися до цього місця і попросити допомоги у себе та дати її собі. Ви ніколи не самотні. У вас завжди є ви, і це головне. Вам не потрібно, щоб хтось підтримував вас, тому що ви маєте силу підтримати себе, розвивати цю майстерність щодня. Виконуйте щодня перед сном, медитуйте і побачите результати, як ви зміцнили свою внутрішню опору. І якщо ви поділитесь своїми почуттями в коментарях після цієї медитації, я буду вам дуже вдячна.